Угу.
Так, вітаю, вітаю. Я прийду ближче, скажу, бо там, якщо далі не чути. Е, водолікування по Кнейпу. Був такий дядько, наберіть, ось як воно діється. Поливаємо ножку біля коліна. З холодною водою, до речі, бажано. Окремо. Не весь, не все тіло. Все тіло це, ну, це інша тема. Це дуже бажано то. Але іменно, щоб кровообіг по ногах завести, запустити, ось так треба поливати. Легесенько, ось так біля колін. І кров прибуває в цю частину тіла. Вся решта кров, мозок трохи може тупіти в той час, нічого страшного, нічого лякливого. Ось отак приблизно. О, поливаємо, поливаємо звідси, ззаді більш ніжне таке. Ось, ось так. Ота частина важлива. Ось так. Мої буби, то інша тема, то розкажу. О. І якщо так практикувати щодня, кілька разів в день, зараз, зокрема влітку, на природі, босоніж, в траві, однозначно в траві, і воду бажано мати холодну. Холодна є в кожного вода з якоїсь криниці, вона в мене теж така холодна зараз. Ось. І таким чином до ніг прибуває кров, покращується кровообіг, покращується...
Загальний.
Ні, пот... Ні. Потенція. Потенція в смислі як сила. Ну, а сексуальна, само собою, якщо буде... Ти, ти не тисни кнопку, не виключай. Ти щось твоя рука. Потенція загальна. Потенція з латинського означає сила. І звідси давайте так, ще, секундочку, щоб не забув я. А, Кнейп я назвав так, але чули душ Шарко, коли ці, той контрастний, коли там типа то гаряча струя, то холодна. Душ Шарко. Шарко — це теж прізвище хлопця, який запровадив водолікування. Ну і польський чувак Пришніц. По-польськи душ є, до речі, Пришніц. Хто знає польську мову, Пришніц. Це прізвище чоловіка, який запропонував водолікування. Ну там буває, що гаряче, холодне. В даному випадку я розказав про холодне. Але, в принципі, можна і гаряче чергувати. Чайник нагріти і поєднувати. Так що не виключай. Бо ти поспішаєш, я бачу тебе рефлексії. Ось таке. То я перейняв мобільний записуючий телефон. Отож нагадую, що береться влітку, у кого є яка можливість, холодна водичка, можна взяти, якщо лячно, взяти і гарячу поруч.
І обливаємо ніжки. Можна і руки поливати. Якщо якісь там артрити, всяка така фігня, теж, теж працює. Ну, якщо чесно, я більше люблю так обливатися цілком, потужно і цей. Ну, а тим, хто не знає, хто я і що я, заходіть на канал, вивчайте, я а, буду ділитися своїм, своїми методами оздоровлення. Так вийшло, що ось-ось ото попереду то моя хата була і тисячі картин, і це все згоріло. Але я маю деякі потужні принципи здорового способу життя. Ніколи не курив, не пив і вмів лікуватися виключно природою, дуже скромно, аскетично харчуватися. І, до речі, щоб було зрозуміло, що іменно з віком, мені шістдесятий рік, що іменно подібне харчування сприяє тому. Вікторія там записувала, здається, бачили, що в мене шістдесятий рік, до речі, з травня, що фігура нічого так, але, якщо чесно, кепська, бо сили немає. Я тільки буквально як тиждень появився якийсь там апетит, нарешті з'явився, почав дійсно обливатися водичкою, чистою, холодною, босоніж ходити, якось так, навіть вранці, не тільки, не тільки там на сонечку, і процес пішов. Але, надіюсь, о, Марічка, вітай, вітай, отак помахай. Ти вже загоріла, ти задоволена, тільки зніми оці капці, не ходи взута, обута, ходи бос. Так. Так що, пані і панове, закликаю, запитуйте, або просто дивіться, я буду записувати все рівно різні відео на цю тему. Як виявляється, дуже багато людей не знають про такі елементарні правила життя. Я тим користувався до цього віку, до якого дожив, і ділюся тим. Ділився і так, ну, може, не настільки як блогер, як цей, бо ну, не було такої потреби, але так склалося, що, що почав писати такі відео. І, і був такий Остап Савко, він мені, коли хата згоріла, одну цікаву дав, молодший хлопець, на чотирнадцять років молодший, сімдесят восьмого року народження, той Остап. Він воєнний геодезист зараз. А ось, і це. І він мені каже, ви, мабуть, комусь будете потрібні. Тримайтеся, бо ви будете потрібні. І я ці слова запам'ятав серед інших дуже цікавих порад. Так було, що я, звичайно, хотів жити, тому що шістдесят років, все, що міг, пожив, нажився, надивився, намалював тисячі картин, ну то все отак от. Це все згоріло, ну і думаю, ну, так то так, то до відзення, як кажуть поляки. Ну, але якось вдалося втриматися, то продовжуємо жити, тим більше в цій, в цій ситуації в Україні, коли йде така жахлива війна, люди сильні духом потрібні, і може я долучуся, допоможу комусь дійсно, як цей Остап казав, Особливо вміти жити на природі, вміти профілактично себе витягувати, не чекати, що там будуть ці, знаєте, пігулки, таблетки і так далі. Ну, на якій стадії це все потрібно, але а, на рано чи пізно потрібно себе самому, як той, за вуха витягувати, Мюнхгаузен чи як його. Отож будьмо, будьмо здорові і сильні духом, тому що в Україні зараз як ніколи потрібні сильні люди. І ми ними будемо ставати навіть всупереч всім-всім паскудним, поганим людям, як з боку Росії, так з боку американців, які зрадили нам і Будапештський меморандум отримав і так далі. Це, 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 це жахливі зрадники. Всі вони, ці західні, теж є зрадниками. Вони знали, що коїться і до чого готувався Путін. Але, на жаль, ось так. Тому тепер Україна є творець історії в світі. І в тому плані мені здається, що я би хотів, попри свою біду, долучитися до перемоги гуманного, духовного, сучасного, цивілізаційного, справжнього, не дикого якогось ординського і не захладного фінансово, як, як оці жахливі магнати світові, торгаші, сволочі і так далі. Ну, не буду, бо розійшовся. Все, файно, дякую, на зв'язку.